Моментами ми бачили, що є бажання до змін, але нема сьогодні, скажімо, такого пориву зрозуміти все ж таки, що несуть собою зміни. Над цією проблемою ми будемо працювати спільно і надалі, тому що ця проблема залишається. Якщо ми умовно сьогодні в обговорення активно залучили громадськість районів, то наступним нашим завданням, і ми його ставимо з наступного нашого з цього тижня і надалі, це є донесення переваг реформи, донесення змісту реформ безпосередньо до кожного мешканця в громаді на місцях. Зустрічаємо моменти, що є небажання сільських голів до реформи, є страх від того, що в результаті реформи сьогодні повноваження сільських селищних голів будуть врізані, обмежені. Розуміючи це, знову ж таки підкреслю, що маємо розуміти, як ми інформаційно донесемо нашу реформу до простого мешканця в селі, відповідно, аргументи усіх сільських селищних голів про те, що будуть закриті школи, садочки, ФАПи, буде знищена сільська рада, вони будуть просто розбиті.